Владимир Григорович, усе там буде.
У нього приватна, ну, територія, підприємство, він візьме собаку.
Усе
Короче, финал такой.
Він торгувався.
Мы ничего не услышали, нам ничего не сказали. Получается, отстрелялись просто и опять ушли. Ни конкретики, ничего. Все, я понял. Это какой вы не дали. Конкретно мы ничего. Вы что-то услышали? Кроме первого числа про него. Поэтому, панове, кто желает, сейчас идем с нами, спускаемся к пани мэру и будем задавать ей вопрос. Ну, во-первых, пока все здесь. Требую извинений от вас на камеру за то, что вы на, на, на раде назвали нас маски-шоу. Вы у нас из нас увидели клоунов.
Не вас, не вас, а ви водите.
А кого?
Ні, ви не говоріть. Те, що творять громадська організація.
А теперь конкретику, что мы творим.
Ви почули.
Ну, я чула такі, таке, що, що на нас теж таке було.
Ви? Ні.
Просто
Так вас, ну,
Вибачте, вибачте.
на нас теж таке було, на батьків, на
получается тут.
Це ви, ж- ви до мене приходили, да?
тих батьків, що маски шоу.
Я, ні,
Да.
Да, я до вас зверталася.
я сказала, перестаньте водити, тому що ви бачите, що протягом року скільки всього вже було зроблено.
Що зроблено?
Я перше, не повишайте голос.
Ну, пока не повышаю, это у меня голос такой.
Ви, ви не цар города. Це ви хочете цим бути. Вибачте, ви не цар города.
Да не вам устанавливать мне, что будет. Вы конкретику скажите, что зроблено.
Перестаньте.
Год назад вы мне точно так же обещали.
Не перестаньте.
Обещали?
Я, вод... я вам тоді об- не обіцяла, а коли ви так само водили маски шоу і обманювали по Бособрода, а ви об...
Послушайте меня. Вот вы сейчас...
обманювали по вулиці Бособрода, ви знов людей обманювали.
Что значит обманывала? Ну еще раз. Они не живут в пятиэтажке или не было проблемы?
Туди ніхто, ну,
Но
Сім років вже не було проблеми, не ходили. І вдруг стали ходити.
значить, ма- ви до мене приходили, мама, так?
дальше ходили, только их не слушали.
Да, я приходила до вас.
Я вам розказала, скільки за рік, оце не рік, а півтора, скільки було зроблено. Перше, що хотіли, хотіли.
Ні, ви сказали, що я нічого не можу зробити, бо мені не дають.
Да.
Слухайте, почекайте, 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 зараз, почекайте.
Віднова Наталія, це ваші слова були? Скажіть, куди мені цих собак в космос відправить?
Мама починала.
Вас кусають, а мені не дають.
Ну, як було, так і кажуть,
Я вам кажу ті
Нет, так не перебивайте,
Ще раз.
слова, які ви мені сказали.
вы теперь слушайте, а как там?
Я ще раз.
Подожди.
я розумію, ну було чутно, що ви нас так
Мы сейчас поговорим.
Ні, ні, це неправда.
обзивали. Батьків, які хочуть, хочуть захистити своїх дітей.
Ні, ні, це неправда.
Да. Ну, от, по телебаченню так і було.
А оце, а оце клоуна, до яку водять два роки, оце дійсно.
По телебаченню просто було так.
Да вы клоун города! Панове казаки! Ганьба меру! Ганьба!
Козаки країну повинні, Сережа, захищати на війні, на фронті.
Ты это мне будешь?
На фронті.
Козаки захищай! Кто там дуже умный насчет войны, мені интересно взглянуть.
А ну мені, а ну, про...
Красива картинка. Блін.
А не собакам.
а ну мені в очі скажіть за козаків, які воювати должны.
Тишина, а тепер знімали все.
Кому сказать? На, вот казак!
А ну скажіть, хто должен воювати? Я воював першу мобілізацію був.
Дальше что?
Не можна так.
Как нельзя? Воро... Вор должен сидеть в тюрьме или в мусорке.
У нас триста чоловік козаків, які воювали. Ви мені будете розказувати?
Как? Так. Дальше что? Слушай, толерантности не будет. Будут коридоры ганьбы, будут мусорки. Я обещаю это. Я за свои слова отвечу. Клянусь. Все, устроено. Я к вам претензий немає, а эти будут отвечать. Все.